Перше я сказав мамі, що я думав, що я вже тебе не побачу. А друге я сказав, що головне, щоб міг водити ну, машину. Бо я дуже це обожнюю.
Так, Анатолій Кузьмін із Дніпра пригадує перші слова, які сказав рідним після поранення. Розповідає, що до початку повномасштабного вторгнення росіян він впродовж 4 років працював барменом, а зараз є військовослужбовцем 93-ї окремої механізованої бригади. Анатолій каже, пройшов військові навчання у Великобританії, а згодом на Львівщині. Боєць пригадує свій перший бій на Бахмутському напрямку.
Перший мій виїзд, я думав, ну, всі казали, що типу, буде страшно. Ну, я приїхав рядом, ну, метрів 50, упала 120-ка. Перший прильот такий. Прям, ну, ми хвилин 15 були на позиції. І я не можу сказати, що я відчував страх. Ну от чесно, вообще. Тобто, ти знаєш, що тобі треба виконувати завдання, ти його виконуєш. Ти коли повертаєшся назад, ти починаєш це аналізувати, і ну, тобі страшно. А там ти, ну, якось о цьому не думаєш зовсім.
Анатолій Кузьмін – мінометник. У складі підрозділу, каже, працював по окупантах з міномету 120-го та 82-го калібрів. У зоні бойових дій провів 2 місяці. Боєць пригадує, як 1 вересня 2023 року у бліндаж влучила ворожа міна. Того дня, каже, загинув його побратим.
Я не мог сам собі накласти турнікет. Ні на ногу, ні на руку. В мене, ну, висіла рука. Тобто, ну, вообще. Я змог його зняти, він в мене був на плечі, а одягнути я його не зміг. Зовсім. І я кричу, допоможіть, хлопці, ну, то есть, всі контужені, один побратим 200 в мене на руках. Потім вони, як почули, одразу же прибіг один з них та наклав мені турнікет. Допомогли до евакуаційного транспорту дойти, доповзти.
З евакуаційного транспорту Анатолій зателефонував своїй дівчині Олександрі.
Він мені дзвонить рази чотири, то що связь погана. Я беру телефон, він каже: "Я поранений, типа, мене везуть в лікарню, все нормально, не переживай". Связь переривається, він на громкій, то що хтось йому дав телефон. Все торохтить, нічого не чудно, нічого не понятно, я в шокі.
Зараз Анатолій Кузьмін проходить лікування в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Каже, радий, що медикам вдалося зберегти його руку, адже побоювався, що її ампутують.
Буду бігати. А з рукою поки що невідомо. Тобто там треба важка операція, нарощування суглобів, кісток.
Тобто в мене рука буде ну, на даний момент на 12 сантиметрів коротша. Всі були в шоці, коли я трошки отак от пальчиками поворушив. От. Бо вони бачили цю рану, вони бачили, що там немає ліктя, там нема нервів, там судини, там, ну, взагалі там. Як?
Я надіюсь на те, що ми поїдемо за кордон і йому зроблять цей локоть, а далі будемо святкувати перемогу.
Анатолій Кузьмін каже, мріє піднятися на Говерлу та продовжити військову службу. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.